Тема сьогоднішнього ефіру – це принципи класних продажів або принципи ефективних продажів. Сьогодні ми будемо про це з вами говорити. З чого потрібно взагалі розпочинати ваш бізнес? З чого потрібно розпочинати ваші продажі? В першу чергу, це, звичайно, з аудиторією. Ви повинні зрозуміти для себе, хто ж ваша цільова аудиторія, як з нею працювати, де вона знаходиться, хто ваші клієнти, де вони сидять. Вони сидять в соціальних медіа, вони сидять в офлайні, вони взагалі не зрозуміли, чим займаються і так далі. В першу чергу, що ви повинні зробити для себе, це, звичайно, оприділити свою цільову аудиторію. Це must have і номер один того, що вам потрібно зробити. Як це робиться взагалі? Як ви це можете зробити? Є дуже просте правило тому, як ви це можете зробити. В першу чергу, якщо ви вже працюєте в бізнесі, давайте так, якщо ви вже працюєте в бізнесі, ви можете зробити наступним чином. Ви сідаєте, от зараз можете зупинити відео, хто дивиться нас на паузу, сідаєте, виймаєте листок паперу і починаєте розписувати, хто ж ваша цільова аудиторія, хто той клієнт, який дійсно вам підходить, який дійсно може у вас купувати в нормальному форматі, без цього головняка, знаєте, не економщики, хоча, до речі, є купа бізнесів, які працюють з економом, і це окей. У вас, напевно, желізні нерви, щоб не казати щось інше. Тому що дійсно ті, хто працює з економом, там просто винос мозга і все. Но ви, як підприємець, вам вирішувати. Ви працюєте в економ-сегменті, значить, у вас і товари повинні бути економ, і, відповідно, сотрудники повинні бути економ. Ну, коротше, все економ. Ви на luxury не, ну, просто нема резону тягнути в luxury. От. І що виходить? Ви сідаєте, ви прописуєте повністю, хто ваша цільова аудиторія, де вони знаходяться. Сідаєте отак і розписуєте. Далі сегментуєте її там економ, стандарт, преміум, якісь там VIP luxury, преміум плюс, коротше, ці, от в такому форматі прям нарізаєте їх аудиторію. І далі починаєте сегментувати в іншому форматі, тобто робите таку табличку, да, матрицю, як говорять математики, но хто з математикою не знайомий, тоді просто табличка на декілька колоночок і декілька ячеєчок. Яка ваша задача? Ваша задача в кожну ячеєчку вписати кількість тієї аудиторії, яка буде от на цих пересіченнях, да, тобто економ і, відповідно, там, я не знаю, якісь там міста, можливо, хтось працює в районі, хтось працює в області, хтось працює у всій Україні, хтось працює в Європі, хтось працює в США, і вам потрібно просто в цю ячеєчку сісти і написати кількість потенційних ваших клієнтів. Для чого це потрібно? Для того, коли ви пропишете цю всю матрицю, ви для себе зрозумієте, які ж і куди вам потрібно сфокусуватися для того, щоб ви знайшли ваших клієнтів і набагато почали з ними проще працювати. Ми, коли так в себе зробили, ми просто офігели, чесно. Ми потратили 4 роки, уявіть, 4 роки для того, щоб ми продавали все і всі. Ми хотіли допомогти кожному, ми ж такі от, знаєте, несемо оцю радість, позитив від нашого продукту будь-якому бізнесу. Але ні, як виявилося, дійсно нам проще працювати з конкретною аудиторією, нам проще для неї зробити певні розробки, нам проще сфокусувати весь свій фокус саме на цю аудиторію. Чому? Тому що коли ви фокусуєтеся в одну цю ячеєчку, а ячеєчка у вас може бути поділена на двоє, на троє, на четверо, тобто в залежності від цього, ви можете одну ячейку, яка дуже велика, і у вас там не вистачає бюджетів на маркетинг, ви можете зробити одну ячеєчку, розділити ще нам на 4 пункти і зробити таку матрицю в цій ячейки. Для чого це потрібно? Коли ви чітко, фокусовано працюєте саме безпосередньо в свою цільову аудиторію, вам набагато проще продавати. Чому? По-перше, ваші продавці будуть заточені під скрипти саме в цю аудиторію, вони не будуть розпилятися, ви не будете їм для кожного потенційного клієнта придумувати якісь нові скрипти. Ви сфокусуєтеся безпосередньо на тому, щоб ваші клієнти і ви вирішите питання саме оцього сегменту аудиторії. Ви вирішите питання і вирішите біль цієї аудиторії. І ваш продукт вирішить, ну, за допомогою цього, коли ви вирішите, ваш продукт стане дуже потужним саме в цьому маленькому сегменті. А далі, крок за кроком, ви переходите в наступну ячеєчку, в наступну ячеєчку, і так ви можете захватити усю полоску, або кусочок, або повністю всю матрицю. Саме тому рекомендаціон визначити вашу цільову аудиторію і почати з нею працювати. Хто цю ж фішку зрозуміє, ви уже красавчики. Окей, ідемо далі. Пункт номер 2. Задати питання, чи зрозумілий ваш продукт ринку. Чому це важливо? Тому що є більшість клієнтів, є більшість бізнесів, які думають, що вони роблять такий продукт, який просто зрозумілий будь-якому ринку, будь-якій вашій цільовій аудиторії. Але це взагалі може бути не так. Чому? Ну, по-перше, є ті продукти, маркетинг за які вже вам зробили. Наприклад, це можуть бути техніка Apple, це можуть бути, там бачу, шкарпетки, це можуть бути, причому шкарпетки – це тільки бренд, ну, типу назва товару, да? Тобто ми не углубляємося в бренд. Це можуть бути там різні штуки, про які вже маркетинг якби заточений, і люди про них знають. Вам просто потрібно чуть-чуть вирізнитися, знайти свою фішечку і все. І так, якщо люди вже про вас знають, ви легко можете продавати ці всі речі в Інстаграмі, красиві креативи, красиві там відосики. Далі цю всю аудиторію, звичайно, закидати там в мобільний застосунок і далі з нею працювати і заробляти, заробляти, заробляти. Але якщо ваш продукт не є зрозумілий для клієнта, для цього вам необхідно в першу чергу це, звичайно, зробити для нього landing page, сторінку, посадкову сторінку, на якій ваш потенційний клієнт повинен дізнатися про ваш продукт. Що це може бути таке? Наприклад, це може бути, от як про наш сервіс, там SalesBox, да? Що він означає? Це означає, що в Інстаграмі ми його продавати прямо так із коробки не можемо. Ми не можемо виставити рекламу, зразу купи, оплати пакет і починай з нами працювати. Ні. Ми повинні перевести клієнта на нашу посадкову сторінку. Ми повинні розповісти про наш продукт, хоч трішечки, які болі він вирішує, з ким він працює, які у нас уже зараз класні результати, скільки заробили наші клієнти, декілька відосиків на лендінгу добавили, і все. І це означає, що ваш продукт є більш зрозумілий для вашого клієнта. І тут залишається вашому клієнту залишити заявку або навіть купити. Буває і таке. Є бізнеси, яким потрібні заявки для того, щоб з ними працювати, а є бізнеси, кому просто потрібен landing page, щоб продавати один продукт. Один. Але про цей продукт ви повинні розказати на вашому лендінгу, на вашій посадковій сторінці. І саме так працює весь бізнес в усьому світі. Повірте, нічого нового ніхто не придумав. Великі компанії працюють аналогічно, маленькі компанії працюють аналогічно. Просто великі компанії, в них інші бюджети. Повірте, якщо ви працюєте з бюджетом маркетингу $1000, інша компанія працює в 10 разів більше, тобто 10 тисяч доларів, в неї, відповідно, і продажів більше. Інша компанія працює, в неї 100 тисяч доларів бюджету, в неї ще більше, в когось мільйонами це все вичисляється. Відповідно, і на об'ємах оце все і росте, працює. Але єдине, що я вас прошу, це те, що ви повинні для себе чітко зрозуміти вашу юніт-економіку. Це наступний пункт того вашого бізнесу. Ви повинні чітко розуміти ті рычажки, ви повинні чітко розуміти ті там точки, як в фізиці, да, є там точка, де ти при менших зусиллях получаєш більше результату. Вот. Є принцип Парето, ви повинні в ньому подумати, також якось вистроїти, щоб у вас 20% ваших затрат давали 80% вашого прибутку. Якщо ви оцю юніт-економіку в себе в бізнесі зробили, якщо ви це все наладили, далі ви просто топите бабки в маркетинг. Але ви, коли почнете топити бабки в маркетинг, ви побачите наступну штуку, що у вас ваша юніт-економіка топо просідає. Що таке юніт-економіка? Юніт-економіка – це коли ваші доходи більші за ваші розходи в певній частинки вашого бізнесу або в певному там такому коробочці, да, хтось там скаже, в моєму, ну, хтось працює там, наприклад, тільки продає в Інстаграмі. Тобто ваша юніт-економіка продажі в Інстаграмі повинна ну, бути більша ну, в плюсові, якби ви там, ну, давайте проще сфокусую. Для тих, хто торгує в Інстаграмі, ваші затрати на рекламу, ваші затрати на продажники, ваші затрати на налоги, на склад, на цю всю дрібідень, яка у вас є, і навіть, давайте проще, навіть затрати на маркетинг повинні бути більші, ой, менші, верніше, затрати повинні бути менші, ніж ваш дохід, який ви отримуєте з продажу цього продукту. І тільки коли ви цю річ знайшли і зрозуміли, що при $1000 в рекламного бюджету, чому більшість бізнесу закривається? Вони не вливають бабки в маркетинг, вони не вливають бабки в нові інструменти. Зараз про ці штуки ми ще поговоримо. Але коли ви розумієте, що при тому, щоб вам хоча б самоокупність вашого бізнесу з затратами на рекламу, там, ну давайте без реклами, затратами на офіс, персонал, податки і так далі, якщо ви при $1000, наприклад, при $1000 в рекламу ви їх закриваєте повністю, то всі остальні ваші затрати, ну, там, витрати в маркетинг дають вам плюс. Відповідно, ваша юнит-економіка, ви чітко розумієте, що ви повинні в перші дні залити $1000 для того, щоб ви вже отримали тих продажів і далі ваш бізнес почав масштабуватися. І коли ви це зрозумієте, ну, відповідно, да, до якогось там прикладу у вас, там, я не знаю, там, до $5000 у вас на текущій команді це все буде працювати. Далі вам потрібно нових людей підганяти, ростити, управляти. Ну, це інша історія, в принципі. Далі, що потрібно зробити для того, щоб ще покращити вашу юніт-економіку? Юніт-економіку ви можете покращити за рахунок внедрення, да, або яка, ну, коротше, внідрити вам потрібно нові сучасні інструменти. Що вони дають? Вони, сучасні інструменти, дають оптимізацію юніт-економіки, ви витрачаєте менше часу, ви збільшуєте продуктивність вашого персоналу. Це можуть бути ті самі там чат GPT, це можуть бути різні CRM-системи, це можуть бути, звичайно ж, SalesBox, тому що SalesBox – це не просто інструмент, він ще й дає вам заробляти, але вже конкретно на вашій клієнтській базі. І, в принципі, SalesBox – це той інструмент, який наразі дійсно збільшує прибутки в бізнесі при менших затратах на рекламу. Якщо вам це інтересно, можете там в кінці написати в коментарях, я розповім як. Так, далі йдемо. Якщо ваш продукт є зрозумілий, тобто ви про ваш продукт розповіли і все клієнту зрозуміло, тобто ви можете просто гнати трафік, конвертувати і так далі. Якщо ваш продукт не є зрозумілий, ви можете зробити наступним чином.
Лендінг, понятно, люди лишають вам заявку, і тут починається магія, тут починається весь бізнес, да, по факту. Тому що залити бабки в маркетинг, це може бути взагалі не проблема. Хто більш-менш розуміється в маркетингу, вам зробить трафік, вам зробить посадкову сторінку, перегонить туди лідів, а далі починається бізнес, а далі починається ваша юніт-економіка, як кажуть. Що ви отримуєте? В першу чергу ви дійсно отримуєте ліди, ви дійсно отримуєте потенційних клієнтів, з якими вам далі потрібно робити зізвон. І тут починаються чудеса. Перше, що робить бізнес, це, звичайно, дає прості смартфони для дзвінків вашим потенційним клієнтам, ліда. Друге, що робить бізнес, він ще хуже робить. Він дає, каже, дзвони з свого телефону, я тобі счет поповню, і ти дзвони. Друзі, такого робити не можна, не потрібно. Що вам потрібно зробити? В першу чергу знайти собі цю чудову IP-телефонію, замовити в неї номер, віртуальний номер, і установити на там телефони ваших співробітників, встановити мобільний застосунок від цієї IP-телефонії, і вона буде дзвонити. Для чого це потрібно? Ну, це ми говоримо про тих бізнеси, які потрібно про продукт розказати, показати і так далі. Для чого це потрібно? В першу чергу це потрібно для того, щоб ваш керівник відділу продажів або ви як власник могли прослуховувати дзвінки і розуміти взагалі, про що веде переговори ваш співробітник. Як правило, бувають такі штуки, що він говорить про все, тільки не по роботі. У нас навіть були випадки, коли ми нашим співробітникам, ну, у нас всі дзвінки через IP-телефонію, і ми інколи прослуховували дзвінки. Виходила така ситуація, що співробітники вирішували свої сімейні питання, да? І це дуже, ну, впливало на продуктивність в робочий час, вирішувати питання і так далі. Ну, тобто, звичайно, було перше попередження, а далі питання вирішувалося ще довго, і ми, ну, прощалися з даним співробітником. Тому я ділюся з нашими лайфхаками, що ми робили і як у нас це виходило. Тому моє вам прохання до вас: відразу не наступайте на ці граблі, відразу собі беріть IP-телефонію, ви будете і відразу собі беріть CRM-систему. Це дуже важливо. Це дві речі, які для B2B великих продажів або в B2C, ну, де про ваш продукт потрібно розповісти, ви повинні ці всі речі ввести в якійсь CRM-системі, щоб ви не втрачали жодної заявки. Якщо ви це зробите, повірте, ви в продажах уже удвоїлись. Друге, що вам потрібно зробити, відповідно, якщо ви про ваш продукт не можете там бистренько розповісти, щоб його купили, Ви повинні провести для ваших клієнтів презентацію вашого продукту. А тут уже виходить на, там може бути презентація в офлайні, де ви можете приїхати розповісти. Ви можете виїхати там на зустріч, хто там їде, не знаю, там ремонтами займається, чи вікна ставить, чи двері. Ваша задача перевести клієнта в дзвінку на зустріч або в онлайні, або в офлайні. Вот. І ви отут починаєте ваша там потенційно воронка продажів строїтися. І відповідно до цього далі у вас починається бізнес. Окей, тут я розповів. Так, ще хотів вам трішечки розповісти про основну фішку, яку я вам рекомендую робити. Це, звичайно, основна річ у вашому бізнесі – навчання вашої команди. Зафіксуйте це собі. Тому що, коли ви, як підприємець, навчаєтеся, я надію, що ви навчаєтеся, якщо ви вже тут і ви дивитеся дане відео там на Ютубі, в Інстаграмі, та будь-де, навіть знаходиться в прямому ефірі, ви вже навчаєтесь. Це дуже круто, тому що ви прокачуєте свій мозк, ви якісь у вас створюються там нейронні зв'язки, і це дає вам можливість генерувати якісь нові ідеї, нові підходи. Але коли ваша команда не заточена на ці речі, коли ваша команда не розуміє, про що йде взагалі мова, коли ви приходите, так, ребята, ми будемо тепер використовувати CRM-систему, ми будемо використовувати дзвіночки, ми будемо тепер слухати, тепер у нас появляється воронка продажів і так далі. Команда буде на вас таке дивитися: вау, чувак, ти що, то опять десь тренінга наслухався і так далі. Ну, таке бувало. Бувало в кожного з вас, хто з таким стикався, можете якось пролайкати, прокоментувати, коли ви прочитали супермотиваційну книгу. Наприклад, моя улюблена книга – це «4 години робоча неділя» від Тімоті Ферріса, рекомендаціон. Коли ви її прочитали, ну, у мене так було, ну, у мене тоді бізнесу не було, да, але я вже тоді розумів, що я, бляха, хочу робити, у мене команди строяться онлайн, я не маю офісу практично, в Salesbox офісу взагалі немає, всі працюють віддалено. А от, це що ви собі просто розуміли. Так от, яка фішка? Коли ви навчаєте вашу команду, відповідно, команда починає піджимати вас. Тобто є люди, які в вашій команді можуть бути сильніші за вас. І це окей, це круто. Я, наоборот, хочу, щоб в команді моїй, і вони, в принципі, є люди сильніші за мене там, в продажах, в маркетингу і в інших напрямках. Чому це важливо? Тому що ви не повинні на собі це все тягнути. Вас повинна працювати разом з вами команда. Команда підсилює вас, підсилює ваш бізнес, і відповідно до цього ідуть далі продажі. Продажі, покупки і так далі. І Тепер перейдемо до того, що ж робити, коли у вас усе вже все вистроєно. Ви вже сидите там, хтось сидить на Мальдівах, хтось сидить на Балі, і у вас іде трафік повний, реклама, там бабки крутяться, лавеха мутиться, як кажуть. І ви такі сидите і такі вже, що ж робити ще? А є ще один пункт, який ми з вами взагалі не розібрали. Цей пункт називається LTV – Long Time Value. Що воно означає? Це робота з вашою клієнтською базою, а саме безпосередньо працювати з базою так, щоб клієнт у вас залишався довго і робив у вас покупки. І тут на заміну будь-яким інструментам, які є неефективні, приходить сервіс SalesBox. Чому саме ми? Я хотів розповісти, чому і як саме сервіс SalesBox наразі робить в бізнесі X2, X3 в продажах. Дуже просто. По-перше, маркетинг. Розповім, чому в маркетингі SalesBox робить відразу X2. Коли ви працюєте і даєте рекламу в Інстаграмі на покупку, там, на написати в Директ, хтось дає рекламу на, там, я не знаю, хтось дає рекламу на перейти на сайт, іменно купити. Да? Тобто я говорю про товарний бізнес зараз, або про ресторанний бізнес. Тут взагалі. Більшість клієнтів, які витрачають зараз гроші на рекламу, в них, відповідно, вони знаходяться зараз в кровавому такому червоному океані, да, де всі так само роблять. Є купа таких бізнесів, які також виставляють таку саму рекламу, і все. Що пропонуємо ми? Ми пропонуємо мобільний застосунок. Чому це важливо? Я хочу, щоб ви просто для себе зрозуміли, чому це важливо. По-перше, коли ви виставляєте рекламу в мобільному застосунку, ваша реклама, ваша аудиторія така ж сама, але ваших клієнтів там набагато, набагато більше. Тому що немає оцеї конкуренції і, відповідно, ціна реклами менша в 2-3 рази, в залежності від того, як ви коректно настроїте оці конверсійні ваші воронки. Це тільки один пункт тому, як SalesBox може уже зараз збільшити вдвічі ваші продажі. Просто за рахунок того, що це інша цільова аудиторія, яка, як зараз мені там хтось напише в коментарях, та ніхто не буде ставити це мобільне приложення, в них немає пам'яті, ми для тебе даємо такий товар, де ніхто цим не буде займатися. То значить не ваша цільова аудиторія. Facebook знайде ту, яка установить ваш додаток і в якій ви зможете вже продавати. Другий пункт, за рахунок якого SalesBox збільшує продажі, це той пункт, коли ваша клієнтська база вже закінчується нова, нових немає. Я давав в Телеграмі ефір, прописував, коли ви в січні місяці ніхрена не заробляєте. Чого? Того, що в січні місяці вже всі наситились вашою рекламою і вже сидять всі на розслабоні. А якби ви почали вести роботу з вашою клієнтською базою, у вас би відтік вашої клієнтської бази був би мінімальний, А збільшення конверсії в продажі за рахунок роботи з вашою клієнтською базою було б набагато більше. І хто не працює з клієнтською базою взагалі, в того і грошей немає, тому що у вас є сезонність і несезонність. А такого поняття, як сезонність, несезонність, немає. У вас є або чітко немає стратегії по роботі з базою, або чітко ви не розумієте, що ж можна їй таке зробити, щоб вона у вас постійно щось купувала. Так от, все, я закінчив.